Національне агентство з запобігання корупції призупинило державне фінансування для партії «Голос». Вона розцінює це як тиск на себе. Джерело: прес-служба партії «Голос». ен а зе ка. Пряма мова голови партії Кіри Рудик. Партія «Голос» є єдиною неолігархічною парламентською партією. Державне фінансування, передбачене законом, є одним із джерел нашої незалежності. Спроба позбавити нас цього джерела є безпідставним та політичним тиском. Ми розглядаємо варіанти оскарження цього рішення та закликаємо ен а зе ка не ставати інструментом політичного тиску. Деталі. Як пояснив речник «Голосу» Ярема Дух, у ен а зе ка є дві претензії до цієї партії. Перша стосується оформлення угод та актів виконаних робіт у підрядників. Друга претензія, за словами Духа, полягає в тому, що «Голос» сплатив орендну плату за офіси трьох територіальних організацій. ен а зе ка проаналізувала фінзвіт партії «Голос» за два квартал дві тисячі двадцятого року і зазначає, що виявила невідповідності в даних про виконавців послуг, яким партія заплатила один мільйон гривня. А щодо оренди приміщень для Київської міської та Одеської і Хмельницької обласних організацій, партії вказує, що ті як юрособи мали б заплатити пе де ве. У ен а зе ка також вважають, що мають повідомити податківцям та правоохоронцям про можливі порушення з боку партії «Голос». Передісторія.